Виконувати східні танці можуть як шестирічні дівчатка, так і пані у віці до п'ятдесяти років. Це довели учасниці традиційного конкурсу східного танцю «Захаріт». На рівненському паркеті понад дві сотні учасниць зійшлися у боротьбі за першість у всеукраїнському конкурсі. Східні танці представляли танцівниці з Євпаторії, Одеси, Миколаєва, Хмельницького, Львову та Ужгорода. Та найбільше учасниць було від місцевого танцювального колективу «Орхідея».
У нас зараз танцюють майже всі від шести, від шести років і до вісімнадцяти, всі вікові категорії, і е, різного рівню розвитку, від перших кроків і до вищої, вищої ліги. Представлені зараз на турнірі, досить непогано представлена орхідея е, фіналістками е, Кубків світу, срібні призери е, Кубку України по класиці. Танцюють, це є все вихованці клубу східного танцю «Орхідея».
Цьогорічний турнір «Захаріт» від Української асоціації сучасного танцю отримав статус рейтингових змагань, на яких відберуть найкращих танцівниць. Вони й представлятимуть Рівненщину на міжнародній арені.
В Рівному раз в рік проводяться традиційні змагання «Захаріт». Кожного разу вони отримують певний статус від Української федерації сучасного танцю. Наприклад, в цьому році це є рейтингові змагання. Це означає, що кожен учасник згідно зайнятого місця отримує певні бали, формується загальний рейтинг танцюристів, згідно якого відбирається збірна команда на чемпіонати світу.
Через дев'ять днів після змагань танцівниці захищатимуть честь країни на чемпіонаті світу у Чехії. Туди точно поїде одна рівнянка, двадцятирічна Анжела Арутюнян. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.